Для чого Путіну воскрешати Януковича? Які головні і частково приховані причини керують Путіном? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати появу Януковича, його відео, де він там розповідає про постійний курс на інтеграцію до Європейського Союзу, про те, що він постійно туди прагнув і туди вів Україну, і про те, що він був категорично проти вступу в НАТО. Для чого ж це було зроблено, причому зроблено саме зараз, чому стільки часу там він мовчав-мовчав, а зараз от виліз і щось почав говорити, і чого нам слід очікувати? Ви знаєте, розпочну я з аналізу його слів, тому що тези, які він вкинув, були вибрані не просто так. І так, розпочнемо з Європейського Союзу. Віктор Янукович справді вів курс до Європейського Союзу. Чи збирався він підписувати цю асоціацію, чи не збирався, насправді питання достатньо складне і не настільки однозначне. Однозначним є те, що, очевидно, Віктор Янукович віддалятися від Росії не хотів. Але з економічної точки зору інтеграція з Європейським Союзом, можливо, для нього була прийнятна, якби він особисто і його оточення на цьому могли щось заробляти. Таєжний Союз для нього був територією відомою. Знову ж таки, тут потрібно, якщо гарно аналізувати, як Янукович вів себе на посаді, то його ідеалом була модель Білорусі. От аналог Лукашенка, тобто, щоб Янукович царював, але в Україні. От Лукашенко цар, але в Білорусі. Та, є там старший царьок, який сидить в Москві, а Янукович цар, але в Україні. І через те він хотів там під себе весь силовий блок. Чому? Ну, бо ти не можеш царювати, якщо в тебе немає сильної армії. І ще багато цікавого. Але стосовно Європейського Союзу, там він вживає такі фрази, що, от, типу, е- європейські політики, там якось так він формулює, не зовсім добре себе поводили в багатьох моментах. І отут ми підходимо до дуже цікавої речі. Якщо ми візьмемо Азарова, який був прем'єр-міністром, то Азаров є очевидним ворогом українського народу. Більше того, я б сказав, що він є україноненависником. І це було зрозуміло вже давно. Але Азаров не є ідіотом. Це те, що потрібно розуміти. З точки зору фаховості, з точки зору роботи на тих посадах, які він обіймав. Знаєте, в ті часи на тих посадах таких ідіотів, як зараз, бути в принципі не могло. Просто там за кожну доповідь, за кожне це, там ну, був зовсім принципово інший підхід. Чому я про це згадую? Тому що коли напередодні того, як зірвалася остаточно угода про асоціацію з Європейським Союзом, Азаров вийшов і заявив, що економічна частина угоди про асоціацію з ЄС нам є невигідна, що наші виробники не готові і що нам потрібно, я навіть не пам'ятаю, скільки він сказав, але поза сто п'ятдесят мільярдів для модернізації, патентів там і так далі, для того, щоб ми могли триматися з ними на рівних, щоб ми не вбили національного товаровиробника.
І тут потрібно знову ж таки розуміти дві речі. На Майдані левова частка людей цю фразу сприймати не хотіла категорично. Чому? Та з очевидних причин, бо Азаров ворог і Україну-ненависник. Причому очевидний Україну-ненависник. Але я підкреслюю, Азаров не дебіл. І на відміну від Тимофія Мілованова, який себе називав дебілом. І тому до слів Азарова в економічній частині треба ставитися дуже-дуже уважно. І тут я задам питання на засипку. А хто з вас, шановні глядачі, читав угоду про асоціацію з ЄС, економічну частину угоди? Я признаюся чесно, я її повністю не прочитав. Але я читав певні вижимки, достатньо цікаві вижимки. І тут ми повертаємось до того, а що є основою економіки? А основою економіки завжди є висока додана вартість. Зараз максимально висока додана вартість відбувається в сфері е, там, інновацій, в сфері використання штучного інтелекту і так далі. Але потрібно розуміти, що машинобудування, важке машинобудування, легке машинобудування, комп'ютери, телевізори і так далі – це все завжди висока додана вартість. Економічна частина угоди про асоціацію з Європейським Союзом орієнтована була на те, щоб Україну використовувати як сировинний придаток. В нас брати ресурси, в нас брати наші надра, в нас, умовно кажучи, брати нашу пшеницю, робити в Європі з нашої пшениці борошно, в Європі ж, в тій же ж Італії, робити з нашого борошна, фактично, яке зроблено з пшениці, вирощеної в Україні, робити макарони і привозити їх сюди в Україну і продавати. На цьому збагачуються зернотрейдери, аграрні олігархи, корпорації і так далі. Але вся висока додана вартість осідає там. Це я дуже простий приклад навів. Але потрібно розуміти, що в питаннях економіки завжди йде дуже-дуже жорстка боротьба. До прикладу, якщо ми візьмемо період відбудови повоєнної Європи, Норвегія, яка була залучена до плану Маршалла, вона відкрила свої ринки для зовнішніх товарів, для деякої категорії товарів лише в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. План Маршалла почав діяти там сорок шостий сорок сьомий, якщо я не помиляюся, я не знаю просто, коли точно Норвегія почала отримувати гроші. І до шістдесят четвертого року вирощували національного виробника. Саме вирощували, щоб він був сильний, щоб він міг вистояти. А коли він вже достатньо сильний, от тоді треба відкривати ринки. І в цій частині Азаров не брехав. Це важливо розуміти. І те, що Янукович говорить, це також в рамках цієї московської пропаганди, це така напівправда.
І завдання цієї напівправди – це поляризація суспільства. Нам пропонують псевдоальтернативу. Свідомість українців, масову свідомість українців штучно розділяють між двома псевдополюсами. Один з них – це московський мір. Зараз цей полюс, я навіть не знаю, на яких клінічних ідіотах він може спрацювати, але його трошки прикрасять, скажуть, ну якось же жити далі треба, там, а ми же браття, ну політики нас поссорили, там, і так далі. Ну, тобто тут простір для пропаганди може бути достатньо великий. А з другого боку, нам будуть масово вкладати в голови так зване відкрите суспільство, західні цінності і так далі. Тут, правда, є нюанс, що Сполучені Штати Америки зараз не підтримують цієї ідеології, відходять від ліберастії і від дуже багатьох нюансів. Ну, але знову ж таки питання в тому, а скільки республіканці пробудуть при владі, і ще чимало питань, які може виникнути. Але перше завдання Януковича в рамках внутрішньополітичних українських процесів, які, судячи з усього, повинні ближчим часом розпочатися, принаймні які сто відсотків розпочнуться відразу після якогось мирного договорняка, потрібно поляризовувати людей наперед. Для того, щоб в тому числі на тій частині України, яка буде незалежна, яка не буде знаходитись під контролем Московії, щоб туди в різні органи влади імплементувати свою агентуру, яка буде виступати за, ну, за все хороше, як, як Зеленський в своїй передвиборчій риториці. Яка різниця, якою мовою говорити, лиш би там на вулиці світло було і асфальт, так? Ну, от якось так. Така риторика, вона частково, звичайно, буде модернізована, але може спрацювати. Це довгостроковий приціл. І друга причина, чому Януковича Путін витягує саме зараз, це подальша доля окупованих територій. Подальша доля окупованих територій, виходячи із міжнародного права, виходячи із дуже багатьох моментів, виходячи із закулісних розмов, які зараз були на саміті Шанхайської організації співпраці, шос, де, власне, Путін зустрічався з Сі Цзіньпіном, з Моді, і Путін досі знаходиться в Китаї, він прибув в Китай з чотирьохденним візитом. За кулісами там фактично відбувається узгодження свого бачення альтернативного світового порядку, відмінного від того, який пропагують Сполучені Штати Америки і, власне, групи впливу, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки. І в рамках цієї альтернативи я підозрюю, що нам можуть підсунути якісь дуже цікаві фінти вухами стосовно долі окупованих територій. Якийсь, умовно кажучи, квазідержавний статус чи ще щось. Ну і тут Янукович, який був обраним президентом України, а потім змушений був тікати, але проти якого так і не оголосили в дві тисячі чотирнадцятому році процедури імпічменту, відповідно до Конституції, а можна було це зробити, і треба було це зробити, дотриматися букви закону, щоб не дати московській пропаганді можливості звинувачувати в тому, що там Янукович легітимний там і так далі, а всі решта нелегітимні. Це ж такий козир московській пропаганді дали тоді. Тут питання чому і питання хто дав. Так от, оця доля, вона дуже-дуже важлива. І я підозрюю, що Янукович зараз в якийсь спосіб його будуть використовувати, принаймні інформаційно, для запуску якихось процесів в рамках мирного договорняка. Ближчим часом ми деталі дізнаємось, але якщо співставляти ті всі речі, які відбуваються зараз, разом пробувати формувати цілісну картину, якщо крім появи Януковича згадати черговий інформаційний висер Дугіна, якому приписують авторство ідеології русского міра, який треба називати московським, тому що назву Русь вони крадуть в нас, то Дугін написав приблизно: ну все, ви молодці, українці, ви дуже гарно билися, але давайте якось жити далі, давайте жити разом. Ну, плюс-мінус, я там зміст стараюся передати. І я підозрюю, що це все дуже-дуже синхронізовано, тому що московська агентура, оця вся кремлівська диявольська машина, вона, ну, працює глибоко і продумано. І ближчим часом ми будемо бачити продовження цього спектаклю. Дуже важливо для українців розуміти, що нас штучно поляризують між псевдоальтернативами. Оця технологія псевдоальтернатив, якщо не московський мір, то відкрите суспільство, якщо не Зеленський, то Порошенко, якщо не Кучма, то Симоненко і так далі. Це штучна поляризація для того, щоб українці, подібно до вівців, до овець, шарахались то в одну сторону, то в другу сторону і не створювали свого варіанту. Ось що важливо. Причому зараз, чим далі, тим більше створення свого українського чи україноцентричного варіанту, воно стає все більш і більш актуальним. І цей український варіант, він насправді не має нічого спільного із тим паразитуванням різних зрадників і злочинців, яких на руках українська кров, на сакральних для українців речах, на сакральних для українців цінностях. Це категорично інші речі. Просто фарисейство в політиці, оце паразитування, оце використання брехні, ну це, це просто козир всієї сучасної політики. Навіть візьміть того ж Путіна. Як Путін паразитує на традиційних цінностях і пробує показувати, що він нібито захисник, що от є глобалісти, які лізуть сюди зі своїми Л Г Б Т, гей-парадами, вільним ринком і так далі, а він захисник, консерватор і так далі. Ага, звичайно, повна брехня від першого до останнього слова. Але так працює пропаганда. Так вони по-фарисейськи паразитують на таких речах. І це відбувається всюди. А ми, а ми мусимо своє створити. Інших варіантів для того, щоб дійсно вижити, для того, щоб зберегти Україну не як вивіску, а як державу українського народу, щоб зберегти сам український народ першочергово, ми мусимо своє створити.
Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за перегляд. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок. Це дуже важливо в таких відео. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.